Є у білої зими білі зайченята, є у білої зими шубки і санчата. Ой, зима, ти сніжком не лякай, ой, зима, ти сніжком розважай. Є у білої зими так пісень багато, є у білої зими новорічне свято. Ой, зима, ти сніжком не лякай, ой, зима, ти сніжком розважай.
Я нічка-чарівничка, темна і казкова. Розношу я по світу дива загадкові. Тільки раз у році нічка ця буває, коли на гостину до зими я потрапляю.
Шена красиво вогниками сяє, діток звеселяє. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата, з нами свято зустрічати, веселитись, танцювати. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Подивись угорі, засяяли ліхтарі.
Протоптав за літо ноги, та й заліз я до бароги. Там так хороше мені, раптом чую Уві сні голосно хтось кличе. Та це ж зима нас усіх на свято запросила. Я на радощах устав і на свято завітав.
Почали, від ведмедика пішли, танцювати почали, ручками поплещемо, весело поплещемо, гарно так потупає. Ти, ведмедик, не зівай, разом з нами покружляй.
Кружляємо.
До ведмедика прийшли, танцювати почали, від ведмедика пішли, танцювати почали, ручками поплещемо, весело поплещемо, гарно так потупає.
Добрий день, добрий день, малята!
Добрий день!
Сніговик. На гостини встигли.
Молодець, що прийшов, але для того, щоб зайти, пропуск треба мати в дім. Заспівати чи заграти, вправно нам затанцювати.
Ми із сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швидесенько тупцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас. Ми додолу покладемо сніжки легкі і пухкі, та й побігаєм навколо, як сніжиночки легкі.
А мене, красуню, покликати забули?
Ні, лисичко, не забули. Та перш ніж зайти на гостини, пропуск треба мати в дім, заспівати чи заграти, вправно нам затанцювати.
Згідна, згідна з вами. Але, дітки, а ви допоможете мені пограти? Допоможете? Тож давайте в коло станемо, так? Станемо в коло.
Ля-ля-ля, червоного листа, Ля-ля-ля, високо і низько. Скік-скок, ля-ля-ля, вправо, вліво, низько. Скік-скок, ля-ля-ля, високо і низько.
І за ручки.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима.
Ой, молодці! Плески, плески!